Добрий ранок, мої любі дітки! Щиро вас усіх вітаю і добра лише бажаю. Сьогодні розпочався новий тиждень, тема якого наші менші друзі, домашні тварини. Наша розмова піде, а про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
В будці живе, кістки гризе, гавкає й кусається. Як називається? Вірно, собака. Собака – вірний друг та помічник людини. Учені вважають, що саме пес став найпершою домашньою твариною. Люди вивели безліч найрізноманітніших порід собак. Є собаки величезні, а є зовсім крихітні. Собаки, як і люди, можуть мати професії. Це собаки поліцейські, рятівники, собаки-поводарі, які допомагають сліпим людям, мисливські собаки, собаки-пастухи. І навіть можуть бути саперами, всім відомий пес-патрон. Багато цікавого можна розповісти про собак. А ми сьогодні з вами спробуємо зліпити песика. Будемо ліпити таксу з пластиліна і природнього матеріалу – жолудів. Давайте звернемо увагу на її зовнішній вигляд. Вона має невелику голівку, довгі вуха, продовгувату мордочку, чорні очі та ніс, тулуб довгий, лапки короткі. Ну що, почнемо!
Для роботи нам потрібно жолуді, шляпки від жолудів і пластилін для з'єднання деталей.
Ось який песик вийшов у мене. У вас обов'язково теж вийде. Присилайте фото ваших робіт. А на цьому все, малята. До нових зустрічей. Бувайте!